Вітаю, друзі! Вчора я розпочала марафон 30-денний з чудодійних масочок з препаратів компанії Доктор Нонна. І якщо вчора була просто грязьова масочка на обличчя, яку можна тримати не дуже довго, 3-5 хвилиночок, то сьогодні до цього компонента чарівного, до грязьової масочки, я додала і вам завжди рекомендую додати трішечки очищуючого молочка. Зробила собі таку баночку красивеньку, знайшла, в цьому розвела і нанесла собі на обличчя таку масочку. До речі, таку масочку можна тримати на обличчі трошечки більше, аж до 15-20 хвилиночок. І ця маска дуже класно робить не тільки пілінг, але й ліфтінг і очищування. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії Доктор Нонна, долучайтесь до мого марафону. Будемо красивими разом!